Сьогодні, шостого серпня, за сприяння відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Бродівської міської ради та громадської організації Федерації волейболу Бродівського району проводяться змагання з волейболу пляжного серед дівчат дві тисячі шостого року народження та молодших. В заході приймає участь сім команд. Є представники з міста Броди, село Пониковиця, село Голосковичі та Накваша. Дівчата розбиті на дві підгрупи. З кожної підгрупи виходить по дві команди, які будуть виборювати першість. Спонсором даного закладу частково виступає суші-бар «Кінза». Переможці та призери отримають сертифікати, які утоварять в даному закладі. дванадцятого серпня буде проведено також турнір з волейболу пляжного, але вже серед жіночих команд. Так що просимо завітати на стадіон «Ювілейний» і підтримати наших дівчат та жінок.